Доброго дня, Україна, українці. Я Надія Мельник, коціяно, Українка. Проживаю в Бразилії. Хочу сьогодні зробити багато питань по поводу і бажань по поводу 8 серпня 8.08.2025 року е, дуже намірення хороші я хочу подивитися що що ж буде 8.08, е, чи чи договоря, чи буде зустріч чи буде чи договоряться між собою дві сторони росія і україна за про закінчення війни, воєнних дій, оцих пострілів і поляні, всього на світі, і розрушені. Що буде? Е, я хочу зробити розклад у е, формі руни Ейвас із питання. Значить, і так, і так. І так, і так. І так, значить, дивимося. Значить, розклад Ейвас. Розклад Ейвас. Символічне значення іспитання, Чи вистоїть Україна в боротьбі е, війні з недругами? І перша руна в нас руна ну, цей розклад у формі е, руни Ейвас. Е, руна Хагал. Вона лежача. Лежача. Як вона означає гроза, кризис, розрушення, як в прошлому, так і в будущому, тому що кінцями своїми повернута в прошле і повернута в будуще, і добавочні руни феху. Понаводила бо погано видно. І руна ера, єра. І значить, що у нас тут виходить? Що у нас тут виходить? Суть проблеми. Руна богині Феміди, богині правосуддя і правопорядка. Це перша руна, що я поклала. І, е, руна отця Хагал означає е, затруднення, кризис. Е, руна Хагал і е, руна Феху. Е, затруднение власть. Власть і Руна Хагал. Ось зараз покажу. Руна Хагал, і руна Ера і соєт. Що, що ж воно буде, що ж воно буде, як же ж воно буде? Значить, сама руна Феху це що треба щось робити. З оцими розрушеннями, розрушеннями, затрудненнями, кризисними ситуаціями. І руна феху це осуществлення задуманих планів. За, руна хочеться, хочеться нам миру, хочеться нам е, спокойствия уже установки цього завершення. І е, руна ера це время міру, щастя. І плодотворності, ми всі дуже заморилися і ми хочемо цього, щоб це воно так настало. Це суть проблеми, що ми хочемо миру, Хвата розрушень. І друга руна, друга руна. Руна Манас, вона перевернута. Тобто, коли, коли е, пряма вона так. Це ми всі розуміємо, доходимо до повного, до, до певного е, одного знамінателя, і, і обидві сторони повинні розуміти, що це треба встановити. А вона йде тут перевернута. Сама ситуація тут руна богині удачі й фортуни, що може бути неожиданого? Так от неожидане те, що неожидане. Не хочуть договарюватися. перевернути. Не хочуть договарюватися в чому. Тоже пере чорна полоса, руна дагас, е... щоб вийти на світле, щоб закінчити цю чорну полосу. Руна е... перт, ну в даному випадку вона означає. Що должен бути якийсь прорив, щоб пройти? Пройти на лучше прорив, щоб закінчити оцього розрушення опять же із третьої з третього цього, як його мого мішочка ще опять руна і значить, так, оце означає, що будуть хитрості. Я. Хитрость і маніпуляції перевернута. Хитрость, маніпуляції. Оця перевернута. Дагаз, Дагаз. означає Время для построєння планов організації, переміни життєвої позиції і застоя. Хочеться нам, але буде предательство, бо вона перевернута. Вона перевернута. Ось ці дві руни означають вібрацію, ці дві руни. Дагаз і перт. Означають вібрації направлення, застої і предательство. Це, що може бути, неожиданого, того, що хочуть, щоб воно було таке, що може бути неожидане. Оце те неожидано. Тепер третя позиція, третя позиція і третя руна на учіз. Буду старатися хоча б на время якась приостановка. Ця руна я всіда, ну вона від 10 до 20 днів установка чи застой. Але е, але, але я всі беру з натяжкою місяць. 에... Руна Гебо <му> – це в даному випадку е. Ну це 에, ті країни е, ті, е, Держави, держави, країни, содружества, котрі будуть способствувати, щоб воно закінчилось, а закінчилось, що? Щоб щось мінялося в житті країни, не перевернуто, щоб Україна не була як, як жертва. Хочуть так зробити, хочуть так зробити. І е, ця руна. Е, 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 «Господи, веруй, поможи в моєму ніверії, наутіз. наутіз Вона, Тут таке питання, що руна стихії времени. Тобто, що происходит зараз на даний момент зараз? Зараз. І от вібрації такі. Ось оцих трих оцього. наутіз. Ribô. І лагус. Вібрації цих трьох рун означають, е, ну, сама ця руна – відповідальність, відповідальність і гніздо. Ну, тут і я додавала питання. Ну, Гніздо, всі ми розуміємо, що якщо дом, то це дом. А як гніздо, так на определене время птиця строє гніздо. Вона виводиться е, і виліта з гнізда, скажімо так, гніздо. Временно. Временно. І додаємо добавочно руни. Я запитала додала до руни лагус нашої країни, Лагус країна, додала по дві руни ще. Руну Зіву, яка сочетає в собі справедливість. Ну, вона перевернута. Справедливість і сонце щоб було сонце. Щоб були остановки. а вона перевернута. З якимись органіоніченнями, не все. не все. І руна Ансус, пряма, що будуть за це балакати. Ансус, пряма. Розговори за це. І тут вібрації йдуть. остановить горе. оце, А горе временно ограничиться, остановиться з ограниченнями якимись. І пряма руна Ансус це в нас розкош. А розкош мається на увазі. Період обдуманих рішень, і йде війна, а в нас а в нас розкош. Кому горе а кому розкош? Ви мене зрозуміли. І п'яте питання, четверте питання: четверте руна. Що пройде далі? Ближайший, вероятний ісход, в ближайше время. І, і четверта руна в нас руна Альгіс. Вона повернута прошлу. Тобто бути допомога, підтримка. Угу. Так, Підтримка. Отраження зла. Оце, отраження зла. Е, отраження і опікунство. Ну, мабуть, США як опікун, я так думаю, що хоче показати свою міць і що щось буде. І щось повинно прозойти, бо стягували і подводні атомні свої кораблі, щоб показати свою міць і що вони можуть. А я думаю так, що вероятне всього, вероятне, всього забігаю наперед. Вероятне, всього, що міцно покажуть свою. Но окончательної остановки, я так думаю, що не буде. Тут. Руна... У забавочні, опікунство. Вона впрошла йде, що як було пошло, в прошлом наші воювали, так і далі будуть воювати, бо це наші мужчини. Вже е, ослаблені, Україна і ще кров'ю, а все одно ота мобілізація і, от, і далі продовжується. Іруна Беркана. Це наша країна, Україна Беркана, Україна. Які вібрації, значить? Е, у Рус, це я ще сказала, що у Рус це буде продовження війни і е, е, істощення, слабость, бо в наших багато погибає. А Беркана, Беркана е, тут е, е, чому приведемо, Йде. Е. В тому, що будуть ну, нові начинання, якісь будуть нові. Щось рішиться нове, щось буде предприйняте нове, ну не буде ще завершення. Буде перелом, буде рішення якесь, ну не буде повністю завершення. І отут іде нове начинання вібрації, регенеративна власть, снісходіння і главарь. Підуть на уступки якісь буде рішення регенерації, регенера регенеративна власть. Ну, будуть предприйняти мери і е, вібрація е, цих рун Альгіс і руни урус. Урус повернутої в прошлої, що буде продовження. Йде е, е, без, безкорисна робота, що будуть допомагати. І руни Алігіс, і руни Беркана будуть допомагати Україні. І руна Беркана іде, е, значить, поклажа. Ну, поклажа і покладаємося. Ми на те, що поміч буде і допомога. І поклажа це ще і в матеріальному, і, і Духовному ми покладаємося. І що будуть стримитися для того, щоб закончити. Ну опять же, вертаюся до того, що ой, аж в голову ой, стріляв в голову, це капець. Що окончательно воно не буде, поки що. О ті попередні, ой, це страшне, як іде. Як вроді, хтось колеш у... ой, хоч би докончить мені. Це капець, кабулі. Ну тут ще вищі сили. Опікунство, вищі сили. І п'ята руна, це в нас перевернута руна, Ансус. Ну коли вона пряма, це суд, поміч е, бесіда, договорняк. А коли перевернута, не договорняк. Не договорняк у чому? Дві руни Ансус із з другої партії Ансус і Ансус. А ми хочемо, щоб було сонце нам розвиднилося, хочемо. Так от перевернута Ансус і Соул іде несогласі, а несогласі у чому. Добавляємо до руну соул, додаємо дві руни. Руна е, феху перевернута, це в нас все матеріальне. Матеріальне, але вона перевернута. І йде перевернута руна Аліс. Там, де вищі, вищі сили, а це е, жертви. І вібрації ці йдуть е, оцих двох рун перевернута е, «Несогласіє» і перевернута е, феху, і перевернута ансус, іде зароботок, що заробляють на війні. У нас іде розрушення, у нас іде біда, у нас іде е, жертва, ми жертва. От. І, а тут вібрація йде, цих двох рун. Що зароб, зароботок і совет. Заробляють на війні. Добавляю ще одну руну. Питаю, е, який совєт, питаю. Совєт. І руна Один. йде. Одін. Це Пусте, неви... не стоя виїденого яйця, пустота і ця ще руна це смерть. Я, якщо чесно, я дуже огорчена цим розкладом. Дуже розочарування розочара, роз... в мене по цьому поводу. Розочарування. Це, ну, це все, що я хотіла сказати. Все. Розклад закінчений. Включаємо.